Друзі, всіх вітаю. Приїхав я сьогодні на цей самий ставочок. Сьогодні хочу спробувати, так як судак уже на силікончик, на мандули вообще практично не бере. Сьогодні хочу спробувати на живчика половити. Ну, зараз швидко розложуся і більш детально вже покажу. Буду використовувати отакий павучок маленький. Зараз десь тут закину його. Прикормочка от мене залишилась від попередніх риболов. Трошечки підкину. Так. Є таке діло. Катушечка. Клац. Думаю, далеко прям не треба сильно закидувати. Вот там десь примерно, я думаю, буде нормально. Да, глибина там, конечно, в порядку. Поки я там розмотаюсь, я думаю, щось сюди підійде. Зараз бистренько розкажу про свою таку задумку стосовно оснастки. Палички використовую свої спінінгові, тому що в мене немає можливості возити з собою сноп палок. Який смисл? Тройничок на флюру, приблизно тут, ну скільки, 25 см заштопорений груз 5-грамовий, поплавочок. Тут регулюється глибина цими штопорками. Коли я закидаю, поплавочок підходить до штопора, все, оснастка висить. Другий груз у мене для того, щоб мальок не уводив поплавок з місця ловлю. Теж 5-грамовочка. Принцип як на товстолоба оснастка. Поплавок тут, груз пішов на дно. Все, і там в тої риби, в принципі, там, ну тут глибина може метр, десь так, то Скільки? 1,5 на 1,5 в квадраті рибка повинна тягати його. Все, грузик держить отлично цей поплавочок. Вернее, поплавочок груз держить хорошо. Тому покльовочки, я думаю, буде видно дуже чудово. Ну, сподіваюсь, що ця оснасточка спрацює. Тому зараз бистренько біжу, піднімаю паук той і дивлюся, що там по живцю. Якщо буде пару рибинок, відразу треба йти сюди і закидати вже. Ну, є трошки. Правда, мілкувата, я думав, буде покрупніше, ну нічого. Спробую поки на таку. У мене там тройнички невеликі. Для рибки буду використовувати просто п'ятерку баклажку. Я думаю, їй буде комфортно тут. Все, живчик є. Да, щось цей паучок, звісно, трошечки щось я підвивернуло. Добре, зараз я тоді закидаю і все, вже йду закидати на живчика, буду пробувати. Так, все, я на місці. Зараз вибираю живчика якогось. Ну, все одно, мені здається, мілкуватий він. Ну, побачу зараз, якщо там буде стоять судак, то тройнички у мене теж не дуже великі, так що от по співвідношенню, я думаю, нормально буде. Глибину, в принципі, я вже виставив. Все, таким образом він буде висіти. Все, зараз закид і чекаю. Зараз не сильно буду кидати, щоб не вбити рибину.
Так, ну що, трошечки прийшлось переробити, тому що, получається, глибина маленька, дистанція теж, груз падає біля живця і він вокруг шнура просто нарізає круги. Убираю я верхній груз, буде оснастка трохи плавучою, ну я думаю, це нічого страшного не буде, тому що раз у там 15 хвилин все одно прийдеться перезакидати, тому не бачу в цьому ніякої проблеми. Зараз десь годину, півтори рибачу я таким чином. Якщо нічого не буде, то одну паличку я залишу на живчика, а іншу я вже буду прокидати там. Не знаю, спробую мандули з силіконом. Якщо не буде нічого, то значить така риболовля сьогодні. Друзі, є клювання, по-моєму. <laughs> Ну що, судак на поплавок, друзі. Невеликий, правда, але все одно дуже, ну, прикольна покльовочка така була. Да, глотнув аж в шахту. Це, звісно, все вже йому. От дивіться там. Там просто хто знаде. Ну, покльовочка так, в принципі, як. Ну, як і сподівався я. Все, він на притоп і утопив, все, уніс його. Ну, чотенько, правда. Все, зараз я тоді бистренько Витягую крючечок і знову закидаю. Так, ну що, вже десь годину немає клювань. Не знаю, ще трошки почекаю. І напевно, що один комплект я все-таки перев'яжу на, не знаю, там на силікон, на мікромандули буду ловити. А другий нехай вже буде так. Так, ну все, одну удочку я переробив. Такий силікончик, зараз 5 грам. Почну пробивати містяки тут. Що з цього вийде, не знаю. Бо вже й на живчика не хоче, нічого не хоче. Правда, зараз час дня. Я не знаю, може він зараз і не візьме. Зараз, напевно, що поставлю воблерок маленький. Покльовочка. Атакував, ну не добрав його. А чо так не зрозуміло. Ну, все одно на живчика от пробивається іноді. Так, невеличкий воблерок тут. Я на нього ловив доволі так часто. Наче як непогано на нього брало. Тому проб'ю ним. А там уже як піде.
Є. І доволі наче непоганий. А що ж я ж тут на живчика все ловив? Да, друзі. Непоганий судак. Поганенько висить, правда. Все, в домику. Фу-ху. Ну от відразу атакував. Це третій чи який закид. Ну, непоганий. Пойдет. Є. Непоганий судак. Подсак надо. Ах. Иди сюда. Иди, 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 иди. Все дома. Молодец. Молодец. Да, оце вже покльовочки Те, що треба. Хороший судачок такий. Прям дуже, треба його зважити. Так, ну що, вес судака кіло 390. Ну, непоганий результатик такий. Ну що, друзі, буду я завершувати риболовлю. Потрібно їхати. Що хочу сказати. Ну, те, що я сьогодні хотів спробувати, спробував. Рибка є. Ну, іншим разом вже, я думаю, підберу погоду трішки кращу, тому що зараз дуже жарко, може, із-за цього і не хоче брати. Ну, а по рибі, в принципі, отакі три судачка. Як для розвідки достатньо. Тому зараз бистренько збираюсь і все. І буду вже їхати додому. Так що всім гарного дня, до побачення, як то кажуть, до нових зустрічей.